Готуємо смачно, дешево і намагаємося красиво. Сьогодні буде в мене жарена чи тушкована капусточка з цибулькою, з морквою. Понадобиться столова ложка томатної пасти чи соусу. Обов'язково чайна ложечка цукру. Так навчала моя бабуся, якщо готуємо солене, додаємо завжди цукор для підсилення смаку. І також, якщо готуємо солодке, додаємо обов'язково сіль. Кришу капусточку. Капуста у нас зимова, вже така тоненька. Нашинкувала капусточку більше, ніж половинка. І зараз на підігріту сковорідку наливаю олійку. Олійки не багато, тільки здається, що я багато налила. І викладаємо капусточку. Прикручуємо вогонь до мінімального. Капуста не повинна пригоріти. Накриваю кришечкою, хай вона там мліє. А тим часом поріжу цибульку. І натираємо моркву. Доки я тут подмарафетила трішки, поприбирала за собою на столі, на плиті, капусточка вже присіла трішки, не підгоріла, пустила свій сік. Класно. Я її не солю, посолю вже майже в кінці, щоб не переборщити, тому що будемо додавати трішки цукру, трішки томатної пасти, цибульку, вона теж дасть відчуття такого соленості. Тому поки ми тушкуємо, не додаємо. Я вже зараз додаю цибульку і моркву. Ну і нарешті мішаю. Вже капусточка напівготова, і морква, і цибулька вже теж протушковані. Можна додати трішки вогонь, якщо ви спішите. Я нікуди не спішу. Я пенсіонерка, таке діло, спішити вже нема куди. Уже все зробила, що мала зробити. Мішаємо і на цьому етапі, ну, як завжди, на плиту щось попало. Додаємо цукор. Зразу цукор не додаю, щоб не підгоріло. Обов'язково цукор пізніше, коли буде капусточка волога. Додаю трішечки.